Усіх українських водіїв змусять змінити водійські посвідчення. Які нові проблеми найближчим часом можуть стосуватися кожного? Що ж там народні депутати придумали за цікавенький законопроект під номером вісімдесят вісімдесят два? Сьогодні будемо про це говорити. Ну, а вже ж, як завжди, все це під європейським соусом. З вами адвокат Антон Болтик, друзі, не забувайте обов'язково підписатися на цей канал, а також на мій телеграм. В свою чергу хотів би подякувати усім, хто підписаний на мій канал, тому що нас вже більше півмільйона підписників на ютуб-каналі Адвокат Болтик. Дякую, друзі, за довіру. Що цікаво, друзі, справа в тому, що в Україні хочуть запровадити нові правила для водіїв. Автори відповідного законопроекту зазначають, що останнім часом почали активно опрацьовувати питання щодо обмеження прав водіїв похилого віку. В принципі, концептуальна ідея дійсно має місце бути. Що вони вказують? Після того, як тобі виповнюється шістдесят п'ять років, ти повинен регулярно проходити перевірку когнитивних функцій. В принципі, логіка тут дійсно є. Однак, не все так просто. Це робиться для того, щоб підтвердити здатність водія безпечно керувати транспортним засобом. Давайте, друзі, розбиратися, чи дійсно це так. Тому що багато законопроєктів, коли вони пишуться, ми вже це проходили. Пам'ятаєте, той же законопроект, за який ми виходили під Верховну Раду України, був законопроект двадцять шість дев'яносто п'ять, який нібито був направлений на боротьбу з водіями, які керують транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння, щоб збільшити відповідальність і механізми. Однак в тому законопроекті також були і дуже важливі зміни для працівників поліції, які надавали їм повноваження, точніше, більше повноважень надавали, і змушували б водія спочатку підкорюйся, а потім, якщо щось тобі не подобається, іди в суд та оскаржуй незаконні дії працівника поліції. Тому в кожному законопроекті є певні цікавенькі моменти. Давайте сьогодні більш детально. Все це робиться під соусом євроінтеграції. Я про це зазначив. Чому? Тому що дійсно в самому законопроекті вказано, що ці норми, які будуть, вони будуть імплементуватися під норми Європейського Союзу. Українське законодавство необхідно перестроювати дійсно під норми Європейського Союзу. Тому це вимоги не наші, і тому ми робимо ось такий законопроект. Що цікаво, друзі, вони зазначають, очікується, що скорочення терміну дії посвідчення водія допоможе знизити кількість Д Т П. Що саме ось ця проблема, велика кількість Д Т П, призвела до того, що є необхідність в цьому законопроекті. Ну як зниження терміну дії посвідчення може знизити кількість Д Т П? Ну ви серйозно? Якщо ми говоримо про зниження кількості Д Т П, то краще вже зі шкіл починати працювати з дітьми, школярами І вивчати правила дорожнього руху, працювати над їх вивченням, показувати, займатися практично. Далі покращувати обладнання доріг, освітлення цих доріг, встановлювати контроль швидкісного режиму за допомогою автофіксації, проводити перевірку технічного стану автомобіля. Відповідальність за керування в стані алкогольного наркотичного сп'яніння повинна бути кримінальна, проводити контроль якості пасажирських перевезень, проводити роботу місцевим органам самоврядування у містах, наприклад, ті ж безпечні пішохідні переходи. Однак лише комплексний підхід ось цих моментів, про які я зазначив, можливо, змінить ситуацію на дорогах кількості дорожньо-транспортних пригод, а не строк дії посвідчення водія зменшити. Далі по закону. Комітет Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури дійсно підтримує відповідний законопроект. В свою чергу, даний законопроект передбачає скорочення терміну дії посвідчення водія з тридцяти до десяти-п'ятнадцяти років. Право на керування транспортним засобом відповідної категорії підтверджується посвідченням водія транспортного засобу з установленим сроком дії. Порядок видачі та обміну посвідчень водія буде визначатися Кабінетом міністрів України. Тобто, що мається на увазі? Якщо в тебе є посвідчення водія, воно обов'язково повинно бути з встановленим строком його дії. Ось виникає в мене одразу питання. У мене ось такі водійські посвідчення. Без строку. У багатьох, я думаю, із вас саме ось такі. Що ж буде з ними? Як нам у цьому випадку діяти? Ну, про це я розповім в кінці відео. В законопроекті це також зазначили. В Україні багато автомобілістів дійсно виступили проти скорочення відповідного терміну дії посвідчення. Ще у дві тисячі двадцять другому році на сайті офіційного представництва президента України була петиція. Однак, на жаль, відповідна петиція не набрала необхідної кількості голосів. І вона була, ця петиція, саме про те, щоб не скорочувати строк дії водійського посвідчення. Також відповідні петиції просили не поширювати норми законопроекту вісімдесят вісімдесят два на водійські посвідчення, видані до його прийняття. Однак голосів не вистачило. Таким чином, національне посвідчення водія буде лише власністю України. Все, не вашою власністю, а власністю держави. Також багато вводять нових категорій. Від нижчої до вищої будуть категорії А М, А один, А два, А, Б один, Б, Б Е. Дуже багато цих категорій вони зазначили, друзі. Всі категорії вивели і зазначили, що буде туди входити. Водії транспортних компаній повинні будуть також підтверджувати своє посвідчення водія кожні п'ять років. Це вимога стандартам Євросоюзу. Проект закону також передбачає, що водії кожні десять або п'ятнадцять років, залежно від категорії транспортного засобу, проходитимуть перевірку фізичного та психологічного стану. Крім того, якщо водій назбирає дуже багато штрафів, то йому доведеться заново складати теоретичний та практичні іспити. Звучить, в принципі, непогано, однак прибрати корупцію при складанні всіх цих іспитів шляхом повної автоматизації, оце було б добре. Ми ж розуміємо, що всі ці дії з врахуванням того, що великий рівень корупційних складових в нашій державі, то потрібно їх прибирати, тобто проводити повну автоматизацію. Тоді є шанс мінімізувати рівень тих же корупційних складових під час складання відповідних екзаменів, проходження відповідних перевірок. Ну, взагалі для мене дуже цікаво. В країні війна, вони займаються ось цими водійськими посвідченнями. Ну, це зараз дуже важливе питання. На мою думку, ні. Є дуже багато великих проблем, які терміново необхідно вирішувати. В зв'язку з тим, що в країні війна. Ну, точно зараз не вирішувати питання водійських посвідчень. Далі рухаємось. Посвідчення водія, що були видані до набрання чинності цим законом до дев'ятнадцятого січня дві тисячі тридцять третього року, підтверджують право на керування транспортним засобом та можуть бути обмінені на нові. Водійські права будуть діяти до введення нового закону, але не довше, ніж до дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Ось так, друзі. Після цього їх потрібно обміняти. Обміняти. Думаю, до цього часу ми вже потрапимо до Верховної Ради України і відмінимо цей закон. Жарт. Для прикладу, друзі, якщо водій має право керувати автомобілем протягом тридцяти років, наприклад, до дві тисячі п'ятдесятого року, таким чином, у разі ухвалення проекту закону вісімдесят вісімдесят два, він зможе використовувати поточний документ до дві тисячі тридцять третього року. Все. Потім його необхідно обміняти. Однак дуже буде цікаво, як буде проводитись відповідна процедура обміняти. Чи потрібно буде здавати екзамени, тести, водіння, проходити ще якісь додаткові медичні перевірки. Поки питання. Скоріш за все, тут, ймовірно, буде взято до уваги ще кількість порушень правил дорожнього руху таким водієм. Якщо їх занадто багато, то, ймовірно, буде водій направлятися на повторний курс навчання, щоб отримати дозвіл на керування за новими вже правилами. Заміна водійських посвідчень. Ось що зараз головне. І тут сто відсотків корупційна складова. Окрім цього, ситуативні моменти будуть, коли ти будеш міняти ці водійські посвідчення. Про що йде мова? Ну, наприклад, друзі, вводять зараз, приймають цей законопроект. В країні війна. Ти починаєш там змінювати свої водійські посвідчення. М, всі водії в Україні, їх дуже багато, починають це робити. Приходиш ти і що? То світла нема, то тривога, то ще якісь проблеми. І все. Ти будеш це робити всю вічність. Ну, буде з'являтися дехто, ми розуміємо де і хто, і робити певні речі за гроші. Ось вам на рівному місці корупційний момент. Вводиться дуже цікавий термін, е, посвідчення водія буде вважатися недійсним. При яких випадках? Якщо закінчився термін дії, якщо втрачено або знищено, якщо видано права іншої держави, якщо особа не з'являлася за правами, виданими вперше, або не обміняла протягом одного року від дня виникнення таких підстав для обміну. До речі, друзі, звертаю вашу увагу, що в цьому місяці у нас буде діяти дуже шалені знижки, тому долучайтеся до нашої спільноти завчасно, щоб мати надійний юридичний захист на дорогах України. Клуб юридичного захисту водія, Це надійний захист на дорогах України від незаконних дій представників поліції, Т Ц К та інших державних структур. Законопроект вісімдесят вісімдесят два зареєстрували ще у вересні дві тисячі двадцять другого року. Профільний комітет з питань транспорту та інфраструктури підтримав його ще у листопаді. Законопроект дійсно був включений до порядку денного у лютому дві тисячі двадцять третього року. З того часу він очікує на розгляд у сесійній залі. Коли його внесуть на голосування, наразі, друзі, невідомо. Інформації по цьому питанню нема. Однак це може статися в будь-який момент. Навіщо взагалі ці зміни? Із пояснювальної записки зазначено, навіщо ж ці зміни. Основоположним нормативно-правовим актом, що регулює суспільні відносини у сфері дорожнього руху та його безпеки, є Закон України про дорожній рух. Так, для потреб спільної транспортної політики і як унесок в підвищення безпеки руху необхідно гармонізувати категорії транспортних засобів, запровадити поступовий доступ до категорії двоколісних транспортних засобів і категорії транспортних засобів, що використовуються для перевезення пасажирів, а також вантажів. Також необхідно унормувати мінімальний та максимальний вік для допуску осіб для керування певними категоріями транспортних засобів. Це із пояснювальної записки. Виникає питання, а де мінімізувати дорожньо-транспортні пригоди? Щось не зазначено. Що цікаво, друзі, відкриваємо даний законопроект і дивимось, в ньому є дійсно позначка, євроінтеграція. Вони так полюбляють це робити. Хто ж його подавав? Ініціатором виступу відповідного законопроекту Шмигаль Денис Анатолійович. Далі, що цікаво, друзі, відкриваю одразу цей е, законопроект і дивимось. Ось, в порівняльній таблиці зазначено, ким був підписаний і поданий міністром внутрішніх справ України Денисом Монастирським. Ось така ситуація, друзі. На сьогоднішній день, якщо перейти на сайт подивитися, то дійсно зазначено, що нуль сьомого нуль другого дві тисячі двадцять третього року він лише включений до порядку денного, однак поки більш ніяких рухів по ньому немає. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу стосовно ось таких змін і ось такій необхідності заміни усім посвідчень водія? Свою думку я висловив, маю надію, ви мене почули. Також, друзі, нагадую вам, що ви маєте чудову можливість підписатися на наш новий YouTube канал. В описі під цим відео буде посилання. Там дуже багато чого цікавого та корисного. Переходьте, обов'язково підписуйтесь. Та не забувайте про те, кому потрібна корисна література, ви можете завжди перейти в наш A D Shop, також лінк в описі під цим відео, та придбати її для себе. Бережіть себе, свою думку залишайте в коментарях під цим відео та усім вам мирного неба.